Косив газон свій, та мій старий тримір приказав довго жити. І ось тут ділянку вже він не і, ну і ну, тут трошки. Тому було було прийнято рішення шукати новий тример, тому що старий вже ремонтувався і ремонту не підлягав. По мене то, що простору інтернету, звернув свою увагу на тример в магазині «Алло», тому що вони, як завжди, на день народження, яке буде в мене через тиждень, подарували мені бонусні грошики. І ще на цей тример була ціна зі знижкою, і бонусні грошики також долучилися до, до. Тієї знижки. Ось. Він трошки мощніший, ніж був містер Триммер. В старому було 550 Вт потужність, в цьому 650 Вт його характеристики. Це на той момент, коли я моніторив ринок, за ціною був найдешевший зі всіма знижками, тому я його собі придбав. Ось зараз ми його зібрали з сином. Це зайняло 10 хвилин. Усе збирається. Інтуїційно легко. Що дуже порадувало, це те, що у комплекті одразу є ліска. Так можна відразу підключитися і продовжувати роботу свою. Зараз покажу, От, трошки попробував, як він косить і вирішив зняти цей огляд, тому що він реально круто косить, ліпше, ніж ті, що був в мене до цього моменту. Деяких відгуках в інтернеті казали, що він не порається з травою за вишки більше п'яти сантиметрів. Ось ви бачите, яка трава тут у нас наросла у цілому сантиметрів 15-20 Ця трава, але є в неї от ось такі товстенькі. Кульбабки, Куль серняки. Він з цим впорався дуже швидко і класно. Тому я можу рекомендувати цей тример усім. А далі життя покаже наскільки довго він буде служити.